Якщо подивитися на карту Північної Америки, а ми розуміємо, та, от цю демонстрацію Трампа, доктрина Донро, так звана Дональда і Монро, це те, що обидві Америки, Південна, Північна, є зонами там національних інтересів Сполучених Штатів, і нікого іншого там не повинно бути, а то має домінувати США. Ну, якщо глянути от на Північну Америку, на карту, то посередині є Сполучені Штати, так от трошки на північний схід Аляска, а на північний захід Гренландія, а посередині залишається Канада. І у тому випадку, ну, от як Трамп може дивитися на карту і розуміти, навіщо йому Гренландія. Не лише з міркувань безпеки, як він про це говорить, тому що нема проблем розташувати там американське ПВО, військові бази, вони там вже є, насправді їх можна посилювати, і ніхто не проти цього, щоб американці забезпечували там безпеку острова Гренландія, ну і простору довкола нього, да, не підпускаючи туди ні росіян, ні китайців. Але володіння, як каже Трамп, owners, да, володіння Гренландією – це зовсім інше відчуття, ніж оренда чи якісь бази. Чому він так говорить? Бо він проєктує чи екстраполює свій інтерес далі на Арктику, на арктичний басейн. Бо якщо Сполучені Штати захоплюють, так би мовити, да, окуповують Гренландію, приєднують Канаду, яка посередині між Аляскою і Гренландією, і тоді вони претендують на половину Північного Льодовитого океану, як ну, не просто зону впливу, а й там розробка корисних копалин і всього, всього іншого. Це, можливо, така от лихоманка, арктична лихоманка, як її можна зараз назвати. Всі чекають глобального потепління і можливості розробляти природні ресурси Арктики, які мають ось-ось начебто відкритися. Мені здається, що це фата Моргана, якась лихоманка справді. Але, тим не менше, Дональд Трамп цілком може так дивитися на цю ситуацію. Ну, відповідно, під тиском опиняється не лише Гренландія, а й сусідка Сполучених Штатів, Канада, яка в 19 столітті, коли був президент Монро і з його доктриною, все-таки була частиною Британської імперії, була захищена сильнішою силою, британським флотом на той момент 19 століття. Зараз інша ситуація, і Канада справді серйозно переживає з приводу планів Дональда Трампа зробити її 51-м штатом. Все це, звичайно, звучить фантасмагорично, неймовірно і ну, маловірогідно, але тим не менше всі політики, світові експерти переконуються, що за часів Дональда Трампа, за його способу мислення і підходу до міжнародних відносин, нічого неможливого неможливо. Ну, немає нічого неможливого.
А зараз що?